Привіт, друзі! Сьогодні ми відправимося у захоплюючу подорож у донбаські шахти, де приховані численні загадки та таємниці. Чи чули ви колись про таємничого обителя шахт, який досі мандрує коридорами підземелля? Його ім'я зберігається в українських переказах, і його існування обговорюють усі шахтарі. Сьогодні ми розкриємо таємницю цього загадкового духа та дізнаємося, як він впливає на життя людей, що працюють у шахті.
А звати цього загадкового духа Шубін.
Шубін в історіях гірників Донбасу відомий як володар шахти, характер який зазвичай є добрим і захищає робітників від різних небезпек та нещасних випадків. Але іноді він може бути злим, що призводить до аварій, вибухів метану або затоплень. Образ Шубіна з'явився в 19 столітті як відгук гірників на небезпечні ситуації, які загрожували не лише життю, а й самому існуванню.
Походження назви Шубін залишається загадковим, але існують кілька версій. Одна з них стверджує, що це може бути від прізвиська шахтаря, чия душа, за легендою, блукає в шахті, одягнена у кожусь із смолоскипом у руці і спалює газ.
Цей образ асоціюється із випалювачем метану, який діє в гірничих виробках. За іншою версією, назва може відображати звук метану, що накопичується в шахтах. Або вона може походити від прізвища першого власника шахт у Кадіївці, колишній Шубінці, який, за словами сучасників, був відомий своєю жорстокістю.
Щодо першої версії існує легенда, яка розповідає про духа як покутника або газопала, що працював на початку ХХ століття на одній з шахт Донбасу. Згідно з цією легендою, він мав надздібності передбачати обвали та викиди метану.
Тому перед кожною зміною він спускався в шахту і випалював газ. Це ім'я стало ім'ям шахтного духа, який приходив до гірників на допомогу у небезпечні моменти.
У шахтарських селищах ходить чимало легенд про людей, які особисто бачили цього духа. Одного разу у шахті у чоловіка зламався ліхтар. Залишившись у повній темряві, він зовсім втратив орієнтацію. Години блукання по гірничих виробках не привели його до виходу.
Шахтар почав відчувати безвихідь, аж раптом побачив світло вдалечині.
Підійшовши ближче, він розпізнав фігуру, яка тримала проблисковий маячок. Чоловік не відчував страху, але слухняно пішов за цим світлом, поки воно не вивело його з лабіринту темряви. Деякі гірники стверджують, що Шубін може бути як добрим, так і злим, залежно від того, з ким він зустрічається.
Шахтарі з Антрацитівського району розповідають історії, які свідчать про злу вдачу Шубіна, який часто виявляється мстивим і призводить до аварій у шахтах. Одна легенда розповідає про пригоду заробітчанина, який прибув до одного донбаського селища у пошуках кращого життя.
Він звернувся до корчми з проханням про допомогу у пошуках роботи.
П'яні шахтарі запропонували йому перевірку – спуститися у шахту, запалити смолоскип і пройти кілька метрів штреком.
Якщо він витримає і не злякається, його візьмуть на роботу. Але справжня мета була в іншому – виявити наявність метану в шахті, який часто спричиняв лихо. Якщо газ був присутній, він вибухнув би, що рятуючи життя шахтарям наступного дня. Якщо газу не було, це було б краще для заробітчанина. Але існувала й інша небезпека. При певній концентрації газ не вибухав, але спалахував. Тому чоловіка одягнули у шубу, щоб захистити його від опіків. Хоча він виконав усе, що йому казали, на нещастя, стався вибух.
З того часу його дух блукає підземними ходами і помститься шахтарям за кривду. Іноді він стає безжалісним, і тоді у шахтах відбуваються страшні аварії, які забирають життя багатьох гірників. Ніхто ніколи не влаштовував за загиблими панахиди, щоб спокійно поховати його душу, що лише збільшує його гнів.
Віра у такі перекази та легенди була настільки сильною серед шахтарів, що навіть доводилося запрошувати митрополита Іоанникія, який спускався в одну з шахт Свердловського району
та відправляв там молебень, щоб вигнати лихого духа з луганських копалень.
Шахтарська уява приписувала духу найнеймовірніші вчинки – від того, що він лоскоче до напівсмерті старого гірника, до того, що з'являється в шахті перед забійником, який занадто захопився своєю роботою і тягне його за одяг ззаду, але забійник не реагує. Дух повторює це кілька разів, поки забійник не повертається, думаючи, що жартують його товариші, але в забої крім нього нікого не було. Після цього щось так сильно толкнуло його, що він вилетів із забою, де миттю стався обвал, і купа великих шматків вугілля засипала все навколо. Таким чином Шубін не лише врятував шахтаря, а й допоміг йому непогано заробити.
Шубін втілюється у вигляді старого шахтаря, кашляє по-старечому, має яскраво сяючі очі і іноді навіть волохаті копита. Він полюбляє жартувати, лякаючи шахтарів раптовим у темряві сміхом або хапаючи за ногу.
Вважається, що він живе в далеких або давно покинутих виробках, де може бродити непоміченим. Він володіє величезною силою.
Серед шахтарів панує однозначна думка про Шубіна. Він – господар шахти, владика місцевих підземних скарбів. Як і інші духи, господарі землі, такі як водяний, лісовик, полевик або домовик, він характеризується одночасно добротою і щедрістю, але також може бути дратівливим і злостивим. Він доброзичливий до чесних трудівників і бідняків, але жорстокий і мстивий до нахабних людей, особливо до тих, що пригнічують шахтарів.
За легендами, навіть невірність або злі слова про шахту чи духа можуть викликати лихо під землею. Шубін володіє яскраво вираженим характером. Він не лише норовливий, але й часто становить загрозу. Зустріч з ним, за словами шахтарів, може призвести до різних наслідків, і не завжди ці наслідки є сприятливими.
Дякуємо вам, друзі, за увагу до нашого захоплюючого переказу про загадкового духа шахт. Будемо раді, якщо вам сподобалася наша подорож у світ таємниць. Не забувайте підписуватися на наш канал, коментувати і лайкати відео, щоб отримувати більше цікавих історій. Нехай ваші дні будуть наповнені цікавими відкриттями. Нехай ви завжди знаходите сміливість досліджувати нові горизонти, як наші шахтарі, і нехай у вас завжди буде надія на безпеку та захист у вашому житті. До зустрічі!